Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Але спочатку мушу сказати, що це перше моє відео не про художню літературу. Річ у тім, що я обожнюю книжки про космос. І я кажу не тільки про фантастику типу «Марсіянина» Енді Вейра чи «Нові темні віки», «Колонія» Макса Кідрука. Я маю на увазі науково-популярні видання або мемуари астронавтів. Свого часу мене вразив посібник астронавта з життя на Землі Кріса Гетфілда. І от відносно недавно у видавництва «Бородатий тамарин», яке заснував Макс Кідрук зі своєю дружиною Тетяною, є, з'явилася серія «Corvus», а в ній нова книжка. В ній вони випускають книжки про космос та різні пов'язані з ним науки. Якраз таку новинку авторства американського астронавта Майка Маллейна я і прочитав. Її повна назва «Верхи на шатлі. Обурливі історії астронавта космічного човника». І це дуже крута книжка, яку я зараз вам дуже раджу і про неї зараз розповім. Отже, Майк Маллейн з дитинства мріяв потрапити в космос, і хоч він служив у В П С і літав на літаках, але не був пілотом, тому шансів здійснити мрію в нього не було. В космічну програму «Аполлон» брали тільки пілотів, але С Ш А спочатку долетіли до місяця, а потім вже два рази висаджували туди людей. Тому е, місію прикрили, бо все, що запланували, вже зробили, та й час цих ракет сплив. Почалася програма Space Shuttle в польоті на експериментальних космічних човниках багаторазового використання, в яких не було повноцінної системи катапультування. Вона була тільки в перших тестових польотах з двох членів екіпажу, а далі її прибрали, але потім зробили безглузді парашути для астронавтів. Отже, члени екіпажу взагалі не мали можливості врятуватися, якщо щось пішло б не так під час запуску ракети. Нова космічна програма НАСА по факту була найдорожчим в історії вантажним перевезенням на орбіту Землі. Місця в шатлі вистачало не тільки для пілотів, а й для техніків та науковців. Тому шанс полетіти в космос тепер е, мали не тільки пілоти, а й інші цивільні та е, військові. Майку Маллейну дали шанс, і він їм скористався. Автор тричі бував у космосі, а дві місії з трьох були засекреченими та досі більшою мірою такими і залишаються. Тому Майк Маллейн майже нічого про них не міг розказати, але це не зовсім не впливає на цікавість книжки. Бо навіть і історія життя цього, цієї людини, цього астронавта неймовірна. Він не тільки бував майже у всіх куточках світу, служив у В'єтнамі та захищав світ у складі НАТО від Ес Ер Ес Ер. Ця людина з поганим зором тричі здобула право бачити Землю з вікна космічного човника і цим самим закарбувати своє ім'я в історії космічних подорожей. Майк Маллейн був людиною зі своїми слабостями та вадами, пригодами та проблемами. Про них автор теж дуже багато розказує і робить це з гумором та відвертістю притаманній досвідченій людині у віці, яка дивиться на себе крізь призму прожитих віків.
Так автор зізнається в невігластві стосовно жінок та сексизмі. Він розкаже, що зростав в Америці п'ятдесятих років та мав нульовий досвід спілкування з жінками. А потім пішов до військової академії, де став мужнішим та сильнішим, але це ще більше віддалило його від розуміння жінок. Тому ставлення було його зовсім інакше. На початку програми Space Shuttle Майк Маллейн та більшість військових, що в ній були, ставилися упереджено не тільки до кандидатів в астронавти не з військових, а тим паче до жінок, які серед них були. Знадобилися роки, щоб автор та його колеги зрозуміли, що хоробрими, розумними та професійними можуть бути не тільки астронавти з-поміж військових. А ще Майк потоваришував з жінкою, її звали Джудіт Резнік, і вона була в команді автора у його першій космічній подорожі. Та й вдруге вона полетіла в космос раніше Майка Маллейна, чим ще раз довела автору свою професійність та розум. Але то був Челенджер, на якому жінка і решта екіпажу загинули. Для автора та інших астронавтів така та катастрофа вісімдесят шостого року була серйозною психологічною травмою, бо на їх місці міг би бути хтось із них. Загалом стрес та психологічні проблеми у житті астронавтів та їхніх родин були постійними гостями. Автор приділяє цьому дуже багато уваги, ділиться власними почуттями та фатальними думками, страхом та переживаннями за родину, якщо він загине. Вагому частину цього стресу додавав Джордж Ебі, легендарний астронавт часів програми «Аполлон», а згодом один з керівників НАСА, який призначив людей на місії. Майк Маллейн розказує, наскільки Ебі був чудовим астронавтом і наскільки поганим керівником. Він взагалі не спілкувався з підлеглими, а головне, що вони не знали, кого та за якими критеріями він відбере на наступну місію. Тому серед кандидатів завжди була жорстка конкуренція, що сильно їх деморалізувала. Не покращували цей стан і самі космічні шатли. Це були хоч і чудові та й технічно ефектні, але по факту найнебезпечніші штуки, на яких люди коли-небудь літали в космос. У своїй книзі Майк Маллейн не тільки жорстоко критикує тодішнє керівництво НАСА та політиків, а й розказує про безліч проблем з шатлами буквально на кожній місії. Автор напряму звинувачує їх у катастрофах Челенджера та Колумбії. Він сам та усі його колеги могли не раз загинути у своїх місіях та збільшити кількість жертв. А в одній із трьох місій автора їм буквально пощастило не загинути, проте ця сама ж проблема пізніше стала причиною знищення шатла Колумбія. Верхи на шатлі не тільки про смертельні небезпеки та психологічні проблеми астронавтів. Це також яскрава, потужна та, головне, дуже смішна історія людини, яка зрозуміла та визнала усі свої помилки. Вона полюбляє жартувати, робить це чудово та у потрібні моменти. Комусь жарти Майка Маллейна можуть іноді здаватися занадто вульгарними та відвертими. Це правда, таке є.
Але через них він ще більше показує себе простим хлопакою, яким є насправді. Він пройшов неймовірні випробування та труднощі, блював в кабінах літаків, страждав від ерекції в космосі, був упередженим до жінок, майже зрадив своїй дружині та на перше місце ставив кар'єру, а не сім'ю. Це все ще раз доводить, що астронавти такі ж самі люди, як і ми, просто в них вистачає хоробрості та сили духу, щоб зробити все те, на що ми з вами ніколи не наважимося навіть у мріях. Отже, «Верхи на шатлі» – одна з найкращих книжок про космічні дослідження, яку я читав. Це потужна, зворушлива історія про справжнє життя астронавтів. Книжка про відвагу та смерть, про силу знань та людські проблеми, які впливають на багатомільярдні проекти, руйнують життя чи дають шанс на реалізацію заповітної мрії. Це цікавезна розповідь звичайного хлопця, якому вистачило духу стати астронавтом. Він полюбляє жартувати та не приховує від читача свою людськість та недоліки. Але саме це робить її щирою та такою крутою. Я неодмінно раджу вам прочитати «Верхи на шатлі». Ви отримаєте максимум задоволення, це я вам обіцяю. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте, будь ласка, пишіть, що ви хочете, щоб я, про що я розповів наступного разу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене. А ми з вами побачимося у наступному відео.